Відомий психолог Карл Юнг говорив: наші особистості є частиною навколишнього світу, і їх таємниці безмежні. Запрошую підглянути, як реалізовується програма проєкту «Безпечний простір» у ліцеї двадцять три «Кадетський корпус». Мета проєкту є дуже актуальною, адже підвищення стійкості до переживання наслідків стресу потребують не лише діти, а й їхні батьки, вчителі. Тривоги, недоспані ночі, евакуація, зміна місця проживання, звуки вибухів – реалії нашого сьогодення. Діти України давно добре знають сенс слів тривога, війна, ракета, шахед, боюсь, укриття. Ми усі заранені війною. Але кожен учитель намагається балансувати між навчанням, психологічною підтримкою, безпечними умовами. І наперекір всьому кожен тримає освітній фронт. Забезпечення якісного виконання завдань проєкту «Безпечний простір» – це велика перемога в тилу. У рамках проєкту було сформовано дві групи учнів п'ятих та четвертих класів, по дванадцять осіб. В основі створення подвійна мета – забезпечити м'яку адаптацію при переході з початкової до старшої ланки. Крім того, саме у цих класах цьогоріч багато діток повернулися із-за кордону. Згідно програми, заняття проходять кожного понеділка. Розпочинаються вони з оригінального вітання. Кожного разу воно нове, радісне і позитивне.
Я Маша, я сьогодні лисичка, бо я така шустренька, така сьогодні, ну, везде успіваю, скажімо так.
Діти приміряють на собі різні ролі, образи. В основі занять цікаві психологічні вправи, які допомагають діткам згуртуватися, налагодити соціально-психологічні контакти, пізнавати почуття, керувати своїми емоціями. Традиційно кожне заняття завершується ритуалом – свічка. Дітям дуже подобається, вони в захваті і очікують кожне наступне заняття.
Це заняття мені дуже запам'яталося, тому що я дізналася більше про своїх однокласників. Ще мені запам'яталися Е, Кінці, е, кінці уроків, е, коли ми дивилися на свічку, оце був такий спокій, і ми всі дивилися собі тихенько, думали або про себе, або про ще щось, ми могли просто відпочити.
Мені більше всього запам'яталося, як ми вибирали картинки, який у нас був настрій. А також мені запам'яталися ігри. Ми, наприклад, грали у будиночок та мешканець на цих заняттях. На цих заняттях я більше дізналася про своїх однокласниць, і мені, ну, також запам'яталося, що там є конфіденційність і що ніхто не дізнається, що у нашому класі, що ми розповідаємо один про одного.
У своєму відгуку в Варшаві я писала про внутрішню невпевненість психолога. Наразі вона розвіялася. Я впевнена і відчуваю свою важливість. І ця впевненість передалася усьому нашому колективу. Кожен відчуває цінність цієї справи. Ми готові. Ми практикуємо навик планування, а плани у нашому закладі масштабні. Проєкт і навчання у Варшаві стали свіжим ковтком, як інстинкт до життя. Саме цей проєкт надихнув на проведення виїзної педагогічної ради «Мелодія осені», де кожен педагог відчув теплу, позитивну атмосферу. Усі працювали у колі, групах та індивідуально. Як результат, на даному етапі кожен педагог підтримує та активно використовує отриманий досвід у своїй роботі.
Нагадую, принцески, дракони і самураї. Єгор, що? Три, Женя, два, один.
Dzień dobry panu.
Dziś czyjś ziemniaki. Kocham ziemniaki. Dziś czyjś cytryna. Kocham cytryna.
Це все демонструю не для того, щоб показати, які ми молодці, а щоб наголосити на важливості психоемоційного стану дітей, кожного українця, бо це теж є інструментом для боротьби. Саме підростаючому поколінню доведеться відбудовувати нашу країну. За кадром безмежна вдячність усього колективу за такий надважливий проєкт. Свою доповідь хочу завершити словами улюбленої письменниці Айн Ренд. Креативна людина мотивується бажанням створювати, а не бажанням перемагати інших. Тож давайте створювати безпечний простір разом.
Щиро zapraszamy do naszej szkoły. Dziękuję bardzo.